Модифікатор Shell дозволяє задати товщину стінок будь-якої моделі. Для демонстрації дії модифікатора скористаємося чайником із попереднього уроку. Виділимо модель і застосуємо до неї модифікатор Shell. Після застосування модифікатора внутрішня частина моделі стане повноцінною. Після цього, оперуючи параметрами Inner Amount – внутрішнє значення та Outer Amount – зовнішнє значення, можна задавати різну ступінь товщини стінок моделі. Таким чином, використання модифікатора Slice в сукупності з модифікатором Shell дозволяє розрізати об'єкт і задати товщину стінок моделі.